Другий всеукраїнський форум інституцій місцевого розвитку City Development Institutions Forum 2014 став логічним продовженням дебютного заходу, котрий зібрав понад 80 учасників з 20 міст України. Організатори форуму планують створити платформу для взаємодії, обміну досвідом та конструктивного діалогу між вітчизняними та зарубіжними інституціями місцевого розвитку.
Я хотел бы еще раз от имени городского головы Юрия Григорьевича Вилкула поблагодарить наших партнеров. Это и проект «Местное экономическое развитие», наш канадский проект. Также хотел поблагодарить нашего нового партнера, это швейцарское агентство «Деспро», которое откликнулось на просьбу поучаствовать в этом форуме довольно-таки успешно. Ну и, конечно же, нашим уже давним партнером это ArcelorMittal Кривой Рог. Прежде всего, это та площадка, которая сегодня была предоставлена для проведения форума. Это организация и экскурсии, а также все техническое обеспечение, которое сегодня присутствует на нашем форуме.
Це гарне починання, гарна традиція, думаю, стане уже постійною. І саме місто Кривий Ріг міг би стати отакою столицею інновацій в розвитку, місцевому розвитку.
Цьогоріч питання підвищення співпраці означених інституцій стало ще актуальнішим, адже започатковані реформи децентралізації влади та розширення повноважень місцевого самоврядування викликали потребу в організації та підтримці інституцій місцевого розвитку. А вони, в свою чергу, спроможні ефективно виконувати ряд важливих для міст та регіонів завдань, впевнені гості форуму.
Особое место в стратегии развития региона имеет как раз создание и развитие институций местного развития. Очень мы гордимся тем, что в Кривом Роге есть положительный пример, да, то есть Институт развития города Кривого Рога имеет достаточные успехи. И то, что уже второй год подряд в Кривом Роге проводится форум, на котором подобные институции с территории всей Украины могут обменяться опытом в реализованных проектах, предложить какие-то новые, мы считаем, что это очень позитивно и помогает развитию городов и территорий.
Нинішній форум зібрав представників інституцій місцевого розвитку з України та Канади, проєкту «Місцевий економічний розвиток міст України» та великих підприємств Кривого Рогу.
Development of Kryvyi Rih City, I think these two authorities, City Council and ArcelorMittal Kryvyi Rih, they are doing the same thing to develop Kryvyi Rih City socially and economic wise.
Розвиток Кривого Рогу дуже важливий не тільки для самого міста, а й для нашого підприємства. І міська рада, і наша адміністрація посилено працюють над тим, щоб розвивати місто соціально та економічно. Саме тому ми і стали партнерами цієї ініціативи.
So we found ourselves as partner in this initiative.
На форумі на замовлення проєкту мером, що фінансується урядом Канади, було представлено спеціальний каталог.
В цьому посібнику ми узагальнили таке вже прийняте, усталене розуміння, що таке інституції місцевого розвитку, саме як вони розуміються в світовій практиці і як в Україні. І дуже важливою частиною цього посібника є саме каталог діючих в Україні інституцій місцевого розвитку.
Форум інституцій місцевого розвитку продовжить свою роботу завтра. Будуть обговорені організаційні умови створення, напрямки діяльності та розбудови мережі інституцій місцевого розвитку.